Уже традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Нарешті вдома на Черкащину повернулися четверо героїв, звільнених із полону в межах чергового обміну. Відбудують знищене ворогом. Кожна районна військова адміністрація Черкащини зведе по два будинки, які зруйнувала російська ракета у Смілі. Максимум допомоги для української перемоги від Черкащини тероборонівцям доправили нові вантажі підтримки. Переламний рік. Історія переселенки, яка обрала Черкаси, щоб перезавантажити своє життя. Ворог лютує. Перші дні нового року запам'ятаються нам численними повітряними тривогами та жорстокими ударами. другого січня після масованої атаки дронами полетіли десятки ракет. Лише на Черкащині цього дня оборонці приземлили сім шахедів та збили дві ракети. Ще п'ять ударних Б П Л А в небі над областю знищили п'ятого січня. Цього разу уламки безпілотників пошкодили лінії електропередач. Без світла були три населених пункти, ще два частково. В обох випадках минулося без потерпілих, однак вкотре варто нагадати – не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. На Черкащину повернулося четверо героїв, звільнених із полону в межах чергового обміну. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, це лейтенант Володимир Половинка, молодший сержант Василь Тупицький, старший солдат Дмитро Ворона та солдат Олександр Шадиря. Ще з дві тисячі двадцять другого року двоє з них вважали зниклими безвісти, про інших мали підтвердження, що вони в полоні. Найважче позаду, далі комплексне відновлення, додав посадовець. Нагадаємо, третього січня внаслідок обміну полоненими вдалося повернути двісті тридцять українців і українок, військових і цивільних. Унаслідок ракетного удару росіян по Смілі двадцять дев'ятого грудня пошкоджено сто будинків, ущент знищено вісім домоволодінь. Їх відбудовуватимуть районні військові адміністрації. Як повідомила очільниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, відновлювати ці будинки будуть з нуля, тобто з фундаменту. Наразі самоскидами вивозять сміття. Гаряче харчування всім, хто працює на ремонтних та демонтажних роботах, взялися забезпечувати освітяни Сміли. Щодня різні заклади освіти розгортають свою польову кухню.
Котлети, козацькі бутерброди, сало з часничком перемелене і дуже смачна каша пшенична «Артек», яка тримає довго тепло, дає багато енергії, ну взагалі вона ж українська.
третього січня у Смілі зібралися представники усіх чотирьох районних військових адміністрацій області. Відтак вирішили, що беруться до відбудови восьми повністю зруйнованих домоволодінь у розрахунку по два на район. А з резервного фонду бюджету міста на закупівлю будівельних матеріалів спрямують десять мільйонів гривень.
Вже відновили ті будинки, які менше постраждали, більше тридцяти відновлено. Ті, це люди, ті, що самі відновили. Наші бригади працюють. Сьогодні працює дванадцять бригад над відновленням дахів на будинках. Ми забезпечуємо повністю деревиною.
Власників за кошти міського бюджету вона буде закуплена. Забезпечуємо повністю шифером власників на будинках. Повторюсь, поки що сараї, гаражі, літні кухні ми не трогаємо. Постараємося відновити будинки протягом тижня.
Наразі до смілян долучилися Степанківська і Корсунь-Шевченківська громада, Черкаська районна рада та волонтери церкви адвентистів сьомого дня. Від Черкащини тероборонівцям доправили нові вантажі підтримки, передав технічне підсилення військовим начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час чергової поїздки на схід країни. Тероборонівцям, які зараз виконують завдання на одній з найгарячіших точок, привезли понад сотню еф пі ві-дронів, термальні дрони, щоб бачити ворога вночі, реб-станції, бензоагрегати, медицину та два потужних позашляховики.
Приїхали в одну із таких самих бойових бригад, в складі якої воює наш рідний Черкаський батальйон. Вони воюють практично, я б сказав, на самій гарячій точці. І ми не могли, знаючи, що саме дорожче, що може бути для наших військових під ялинку, це саме допомога, причому різнобарвна допомога.
За словами посадовця, настрій наших оборонців бойовий, свою злість до ворога надто після чергових обстрілів країни маємо конвертувати в ще більше допомоги для військових. Вони знають, як влаштувати окупантам суцільне пекло у відповідь.
Кроме черкаської ковбаски і сала, саме краще це те, що ми привезли і черкаський дух, і разом з цим духом потужну черкаську підтримку.
Баги, міні-екскаватор – такий вигляд мають подарунки для військових, які боронять нашу державу. Волонтерська організація «Наш батальйон» разом з громадою порадували захисників напередодні свят.
Завдяки зусиллям черкащан наприкінці дві тисячі двадцять третього року ще два легкі автомобілі «Багі» підготовлені для відправки на фронт. Ініціатива створення таких мобільних помічників наших вояків належить волонтерській організації «Наш батальйон», а далі вже долучаються всі охочі допомогти.
Це спеціальні легкі тактичні автомобілі, їх ще називають баги. Е, насправді це старі «Жигулі», перероблені силами наших майстрів, черкащан. Е, в окремому цеху машина розбирається, вариться окремо кузов і робиться отака от баги. Це те, що хлопці просили на передову, їх дві моделі на даний момент. Е, модель спеціальна для розвідки, аеророзвідки штурмових груп і вантажний баги, який може завозити необхідне на позиції і, на жаль, коли ну, бувають потреби евакуювати наших хлопців, поранених з передової.
Один з автомобілів поступає на службу у сто п'ятдесят сьомий батальйон територіальної оборони, а інший – у десантно-штурмову бригаду під Мар'їнку. Переробка одного з автомобілів профінансована родиною Рибальченко, яка у цій страшній війні втратила найдорожче – свого сина Олега. На капоті багі його позивний «Риба», написаний батьками в пам'ять про бійця, який боронив свою державу до останнього подиху.
Ну, тому що автомобіль коштує дешевше, ніж людське життя. Хай рятує їхнє життя, хай, тому що автомобіль, він рятує життя, він Він дає змогу якомога більше знищити тих, хто намагається знищити нас, тому що це життя, ця, це війна за наше життя.
Ще один суттєвий внесок – міні-ескаватор, який поїхав у підрозділ, де служить наш земляк Ярослав Нищик.
Загалом така техніка є незамінною, тому що за рахунок своїх мінімальних габаритів її простіше маскувати і максимально близько до нуля можна облаштовувати позиції. Ми збережемо цим і здоров'я, і життя, і сили військовослужбовців, тому що, як би не було прикро, але на кінець другого року війни в нас основний засіб риття окопів – це до цього часу лопата і руки військовослужбовців. Тому це, ну, взагалі важко сказати, наскільки ми раді, наскільки це цінний, цінний подарунок для, для нашого підрозділу.
Придбати цю вкрай необхідну на війні техніку вдалося завдяки спільним зусиллям нашого батальйону та громадської організації ай ті-кластер Черкаси.
Дякую безпосередньо всім тим, хто не байдужий, хто допомагає, хто пам'ятає про потреби хлопців і не залишається осторонь. Дякуємо всім, хто був з нами в цьому році, і надіємось на співпрацю і допомогу, і все ж таки нашу перемогу в наступному році.
Якщо ти не воюєш, допомагай армії воювати. Іншого шляху до перемоги немає. Наближаємо її разом.
Випуск магістрів розпочався у Черкаському національному університеті. Отримали дипломи і сто шістдесят вісім студентів навчально-наукового інституту економіки і права. Докладніше розкаже Анна Могильна.
Ганна закінчила магістратуру спеціальності економіка та бізнес. Каже, що потрібно знайти себе, адже неважливо, у якому напрямі та за яким фахом будеш працювати. Головне, що досвід і знання, які ти здобув, стануть у пригоді.
І я дуже вражена тим, що я змогла в місті Черкаси знайти для себе прихисток, побувати в такому чудовому місці, як Черкаський національний університет, отримати тут емоції, диплом. Це дуже важливо, тому що в наш час без освіти нікуди.
Цього року у Богдановому університеті випускають вісімсот сімдесят магістрів, із них сто шістдесят вісім студентів економіки і права. Це історичний день, адже після отримання дипломів у кожного є можливість реалізуватися та знайти себе в обраній спеціальності.
За дипломом стоять, стоїть велика робота викладачів. Вам, як кажуть, пригодиться у житті. Я щиро хочу привітати вас з цією подією, побажати вам тільки успіхів, тільки впевненості в собі, віри в себе, віри в нашу державу, віри в наші Збройні Сили.
Попри важкий час, студенти інтелектуальної власності та приватного права досягли успіху у навчанні та втілили свої мрії. Тепер вони можуть працювати юристами у сфері народного господарства, починаючи від судів і закінчуючи органами місцевого самоврядування.
Ми всі щасливі тим, що наші діти в такий складний час змогли ем, досягти успіху, е, тому що е, їх навчання припало на найтяжчі для нашої країни е, часи, і вони е, з честю, з гідністю впоралися зі своєю, зі своїми завданням.
Анатолій та Олена – випускники Інституту економіки і права, згадують, як проходило навчання.
Навчання комфортне, дається достатній обсяг знань. Викладацький склад забезпечує адекватне навчання, щоб стати в подальшому, власне, фахівцем в даній спеціальності і забезпечує будь-якими необхідними потребами, виконує всі потреби, щоб студенти почували себе комфортно.
Старанно навчалися, не дивлячись на такий складний час, який зараз є. Приїхали звідусіль отримати наші дипломи, які дійсно нам дуже допоможуть в подальшому житті та в подальшому в роботі.
Випуск магістрів у Богдановому університеті триватиме до кінця тижня. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Плюс один рік стажу та переіндексація пенсійних нарахувань. Згідно з пенсійною реформою, ті, хто планує піти на заслужений відпочинок з дві тисячі двадцять четвертого року, повинен мати тридцять один рік стажу. Із першого січня збільшиться мінімальна пенсія до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні. Перерахунок соцвиплати планують зробити в березні. Про ці та інші нововведення далі в сюжеті.
Із січня набув чинності закон України про державний бюджет, згідно з яким мінімальні державні виплати збільшились. Підвищення мінімальної зарплатні та прожиткового мінімуму стало підставою для перерахунку пенсій для громадян. Відтак пенсіонери віком від шістдесяти п'яти років та з повним страховим стажем отримуватимуть такі виплати.
тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків. Для такої категорії осіб мінімальний розмір пенсійної виплати становить не менше ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. В сумі це дві тисячі вісімсот сорок гривень. З першого січня і з першого квітня у зв'язку з зміною мінімальної заробітної плати мінімальна пенсійна виплата для такої категорії осіб становитиме три тисячі двісті гривень.
В області перерахунок пенсій провели для понад тисячі клієнтів, додає посадовець. Середній розмір підвищення становить сто шістдесят гривень. Для осіб, що втратили працездатність, також збільшився розмір прожиткового мінімуму.
Розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з першого січня, збільшився з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти однієї гривні. І розмір прожиткового мінімуму для осіб з розрахунку на місяць збільшився до двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень. В зв'язку із зростанням розміру прожиткового мінімуму відбувся перерахунок пенсії і збільшилася надбавка до пенсії почесним донорам України Яка обчислюється як десять відсотків розміру прожиткового мінімуму для осіб з розрахунку на місяць.
Якщо вам виповнилося шістдесят років, піти на заслужений відпочинок вдасться зі страховим стажем не менше тридцяти одного року. Інакше треба працювати ще кілька років або придбати стаж.
То вони можуть оформити і реалізувати своє право на пенсійне забезпечення в шістдесят три роки, там менший розмір тривалість страхового стажу, або ж в шістдесят п'ять років при наявності відповідного теж зменшеного розміру тривалості страхового стажу. Осіб, яких не вистачає страхового стажу, вони можуть укласти відповідний договір добровільного страхування і офіційно сплачувати єдиний соціальний внесок і придбавати той необхідний страховий стаж, якого не вистачає для оформлення пенсії.
Скільки він коштує?
На сьогодні двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати.
В управлінні Пенсійного фонду області пояснюють, розмір пенсії залежить від кількості страхового стажу та розміру отримуваної зарплатні. Та додають.
Перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат, який розраховується з прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб у поточному році, проводиться не з першого січня, а з першого березня щорічно з індексацією пенсій. Про що це говорить? Мова йде про те, що з першого березня поточного року мінімальний розмір пенсійної виплати становитиме дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Максимальна пенсійна виплата, максимальний розмір становитиме двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
Розгорнуте інтерв'ю про зміни в нарахуванні соцвиплат дивіться в програмі «У фокусі подій». Стежте за ефіром. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У рамках проведення комплексних заходів з детінізації ринку підакцизної продукції співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції знешкодили діяльність підпільного тютюнового цеху у Черкаській області. Його виробничі потужності дозволяли виготовляти понад п'ятдесят тисяч пачок цигарок за добу. Кілька мешканців регіону облаштували виробництво на території колишньої військової частини. В одному з приміщень встановили промислову лінію обладнання для сушіння тютюну та пакування.
Підприємство також було облаштоване дизельною підстанцією та камерами відеонагляду по периметру колишнього військового об'єкту.
Готову продукцію збували під виглядом вітчизняних та іноземних тютюнових виробників через мережу гуртової та роздрібної торгівлі у Черкаській, Київській та Вінницькій областях.
другого січня правоохоронці ліквідували діяльність підпільного цеху та вилучили промислову лінію для виробництва цигарок, сушильне обладнання, сто п'ятдесят тисяч пачок цигарок, а також тару для пакування. Загальна сума вилученого сягає двадцяти мільйонів гривень.
Проводяться подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення організаторів та учасників підпільного бізнесу до відповідальності. В Умані дбають, щоб молоді фахівці залишилися в громаді. Як приклад цього – вручення ордеру на службове житло лікарю-судинному хірургу Центральної міської лікарні Михайлу Ларіонову, який переїхав на Черкащину з Вінниці.
Спочатку прийшлося винаймати житло, Зараз керівництво міста посприяло в отриманні мені квартири. Дякую їм за допомогу.
Міська влада зацікавлена у кваліфікованих спеціалістах і робить усе можливе, щоб фахівці залишались у громаді, адже це значно поліпшить якість надання медичних послуг населенню та розширить їх перелік, каже очільниця Умані Ірина Плетньова.
Задоволені, що наша лікарня поповнюється молодими перспективними лікарями. Це службове житло, але я надіюся, що ви відпрацюєте в нашому місті десять років і матимете змогу тоді приватизувати, це буде повноцінне ваше житло. Хочемо, щоб ви працювали в нас, лікували наших пацієнтів і приносили тільки користь для всієї нашої громади.
В Уманській центральній міській лікарні та й в райцентрі загалом ніколи не було лікаря-судинного хірурга, розповідає директор закладу Олександр Максютов. З його слів, Михайло Ларіонов працює лише три місяці, але...
За цих три місяці він зробив більше сотні операцій і не одне людське життя врятовано завдячуючи роботі нашого лікаря. Лікар проводить надскладніші операції на судинах. Раніше дані пацієнти повинні були їхати в обласні центри, там, де є відділення судинної хірургії, це планові операції. І, а екстрені випадки ми запрошували спеціалістів теж з інших закладів. Тобто ми втрачали час для того, щоб максимально швидко прооперувати пацієнта і отримати гарний, хороший результат лікування.
Складним і в якому сенсі затяжним став дві тисячі двадцять третій не лише для черкащан, а й переселенців, які вимушено покинули домівки у дві тисячі двадцять другому. Торік перед ними постало завдання адаптуватись і знайти себе на новому місці. Героїня наступного сюжету знайшла шляхи заземлитись і набратися сил.
Була освітянкою, працювала на держслужбі, займалася організацією культурно-мистецьких заходів, освітніх заходів. Певний час працювала в журналістиці, зокрема по військовій тематиці. Займалася бізнесом, тобто, в принципі, багато чим.
Це лише частина того, що довелось полишити в рідному Краматорську через повномасштабне вторгнення, розповідає культурологиня Віра Шелест. Два роки переселенка з дітьми живе в Черкасах. Майже відразу після приїзду зайнялася евакуацією картин, що залишились у майстернях багатьох художників Донеччини. У цьому їй допомагали підприємці й волонтери.
Краматорський бізнес, коли вивозив свої виробництва, в тому числі вивозив і роботи художників, наприклад, Володимир Сергієнко вивозив роботи В'ячеслава Гутирі. Ми з Наталією Корецькою вивозили роботи таких художників, як Артур Новіков, і це художник з Краматорська, який зараз служить З С У, і його виставка, до речі, триває зараз в Черкасах, тому, скажімо так, користуючись нагодою, запрошую. А також Ольга Сабадін, Денис Адушкін, ну і багатьох інших художників по кілька картин.
дві тисячі двадцять третій пані Віра вважає роком перепочинку, своєрідної павзи. Ми видихнули, оговтались і зрозуміли, що війна надовго, тому доведеться навчитись із цим жити.
Ну ти ж не перестанеш жити, тому що у тебе переламана рука. А навіть якщо ти втратив кінцівку, ти не перестав жити. Ти маєш цим жити, ти просто маєш навчитись жити з цим. І от мені здається, що в двадцять третьому році ми навчилися жити з нашими переламаними кінцівками, з нашими десь там відрізаними, да, там шматочками шкіри, а ми дуже порізані, дуже оголені. І кожне місто, насправді, знищене там на Сході, ну це вавка на тілі України, але з цим теж треба вміти жити. І я вважаю, що ми справляємося.
Особисто для пані Віри рік виявився переломним, а вдома, куди їздила не так часто, як хотілося би, на подив тішили навіть дрібниці.
Продовжуючи займатися з одного боку культурно-мистецькою діяльністю, тобто промоцією мистецтва, я для себе шукала спосіб заземлитися, тобто займатися чимось дуже таким людським, да, дуже таким земним, з мінімум якихось фантазійних елементів. Тому я додала ще один бізнес, це пов'язане з масажем і косметологією. Але якби мистецьке воно ж нікуди не дівається, тому працюю і тут. Навіть включені ліхтарі, які нещодавно включили, тепер вже немає оцієї темноти, яка опускається на Донеччину, на Краматорськ з початком ночі. Навіть це така маленька, але, знаєте, перемога. Тобто освітленість наших вулиць.
На десятому році російсько-української війни упередження про жителів різних регіонів досі заважають комусь прийняти нових мешканців, а комусь адаптуватись. Мова стереотипів, за поясненням пані Віри, найлегший шлях пережити травматичний досвід.
Травма у нас зараз абсолютно у всіх, хтось втрачає рідних, хтось боїться потрапити на війну, уникає мобілізації. Це теж насправді травма страху. Для когось, хто не знає, наскільки багато чоловіків зі Сходу пішли добровольцями захищати свій світ і свою Україну, вони бачать тільки чоловіків, які не пішли. І для них є стереотип про те, що наші воюють, а ці залишаються в тилу. Тому цих стереотипів насправді багато, і поки ми не почнемо діалог, вони будуть залишатися.
Лише будуючи діалог, дізнаючись про рани і страхи одне одного, ми зможемо нарешті подолати суперечності. Адже жителі півночі, півдня, заходу, сходу і центру України – всі українці.
Діалог, розмова, спілкування, донесення своєї позиції, ну я вважаю, це єдині ліки, якими насправді ми можемо вилікувати оці, скажімо, язви такі от нашого суспільства. Діалог наступає там, там, де є пристрасть. А пристрасть, вона, я вважаю, неможлива і без того, щоб різко поговорити, навести свої аргументи. Можливо, в якійсь, якійсь мірі, знаєте, навіть поскуптися, але я маю на увазі не фізично, да, а так от емоційно, словесно, для того, щоб бути почутими і для того, щоб достукатись один до одного. Там, де є волонтерські ініціативи, там збираються і переселенці, і місцеві, і там вони вже один одному не скажуть, що ти там не такий українець. Там, де ми приходимо на якісь мистецькі події, які представляють хоч наших художників, хоч місцевих художників, ми там говоримо, і це мова діалогу. Коли ми приходимо на виставу, ми бачимо позицію митців, і це теж мова діалогу.
Зокрема, уже в дві тисячі двадцять четвертому маємо ще одне важливе завдання – прийняти і допомогти тим, хто повертатиметься з поля бою, зробити наших захисників і захисниць видимими, і з якими б травмами вони не були.
Зберегти гідність воїнів, які прийдуть з війни, розумієте, це дуже важливо. Не виключити їх з соціуму, не зробити вигляд, що їх немає. Знаєте, не стати совком, який, стидаючись ветеранів, да, які залишились без рук, без ніг, просто їх сховали подалі, там психіатричні клініки, санаторії і так далі, і, по суті, знищили їх таким чином. Ми не маємо стати державою, яка таким чином робить нашими захисниками. Правильний вибір зараз, да, це створити гуманні міста, в яких кожних людей, навіть маломобільних категорій, буде почуватись абсолютно рівноцінним і не виключеним з соціуму. Щоб людина з інвалідністю не спотикалася через бордюри надто високі, щоб вона могла зайти в транспорт, щоб вона могла скористатися вбиральнею або ліфтом. Це теж війна насправді за гідність.
Якщо у вас виникло питання, з чого почати, почніть новий рік із маленької дрібнички від себе. Сплетіть маскувальну сітку, закиньте десять гривень на екіпірування бійців чи відстійте встановлення пандусу до магазину, будинку чи лікарні. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.